Якщо у вашої дитини знову закладений ніс і ви не знаєте, що робити, як діяти і що краще застосовувати, це відео для вас. Сьогодні розберемо два засоби, якими я користуюсь для промивання носу своєї новонародженої дитини, а також покажу вам свою міні-аптечку для цього випадку. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і поїхали. Отож, поїхали. В моєму арсеналі в домашній аптечці є ось такі засоби. Ось такий аспіратор-слоник звичайний, грушка маленька, без наконечника. І купувала в аптеці ось такий Nose Frida аспіратор для носа. Е, не скажу, що він надзвичайно зручний, як на мене, то оце найкраще. Перевірено. В чому особливість цього аспіратора? Дивіться, ви е, цю трубку берете, е, вдихаєте, а кінчиком ніби висмоктуєте слиз із носика дитини. Тут є ось такий от фільтр, і бачите, тут є змінний блок. Тут ви його можете міняти. Не знаю, незручна річ, мені не подобається. Особисто моя думка. Я купила, але сказати направду, дуже, наконечник дуже великий. Так як носик у дитини маленький, ним незручно користуватися. Взагалі незручно. Він, ну, просто в носик навіть не попадає, тому це мінус. А цим зручно. І ось цим зручно. Маленький наконечник і швидко. Щоб помити, точно так само зручно відкрутити і все гарно помити. Не є проблема. Чим саме миємо носика? <clears throat> Найдешевшим варіантом буде фізрозчин або морська сіль. Але все-таки вирішила не економити і придбала ось такий Normarin Baby. Мені подобається. Зручний так само наконечник для того, щоб ввести в носик. Гарно розподіляє. Зараз покажу. Такий. Мені подобається. Ось це непоганий варіант. Але ви можете не купувати саме цей, тому що, я ж кажу, для того, щоб було максимально вигідно, ви можете просто придбати звичайний фізрозчин і мити носа сольовим розчином або фізрозчином. Це що у нас тут по складу? Давайте подивимося. Ізотонічний спрей. Ізотонічний спрей. Морська вода. Так, ізотонічний розчин морської води.
Є ізотонічний розчин і існує також гіпертонічний розчин. Рахується, що ізотонічний підходить для того, щоб безпечно мити носа, коли нежить, коли закладений, для такого щоденного використання. А гіпертонічний уже коли є закладеність носу, там концентрація вища, і його тоді використовують уже саме при таких станах, коли потрібно гарно його розкласти носика. Але в даному випадку для зовсім малесеньких дітей такі розчини не підходять. Підходять звичайні ось такі ізотонічні розчини, вони є безпечні, але обов'язково пам'ятайте, інформація на каналі носить інформативний характер та не є закликом до самолікування. При будь-яких симптомах консультуйтесь, будь ласка, з лікарем. Якщо було відео корисне і вас, можливо, цікавлять додаткові питання, будь ласка, задавайте їх в коментарі. Всім рада відповісти. Дякую за перегляд. Всім пока!
MamaPROLіки. Турбота починається з розуміння.